Цими днями у Вашингтоні перебуває секретар Ради національної безпеки і оборони України Раїса Богатирьова. Вона провела декілька важливих зустрічей з представниками нової адміністрації у США. Сьогодні пані Раїса люб'язно погодилась прийти до нашої студії. Дякую, пані Раїса, що знайшли час і встигли прийти.
Дякую вам.
Ем, спостерігаючи, що відбувається у Молдові і Грузії, ем, ситуація в Україні, незважаючи на політичне протистояння, можна сказати, спокійна. Ем, Після ваших зустрічей у Вашингтоні, наскільки представники адміністрації США стурбовані ситуацією в Україні і е, як чи стурбовані вони долею України, наскільки вони зараз зацікавлені Україною?
Мета мого візиту була встановлення контактів з новою адміністрацією президента Барака Обами. І мені дуже приємно відмітити, що дуже цікаві зустрічі відбулися і є всі перспективи відбутися нашому вже співробітництву з новою адміністрацією дуже в позитивному напрямі. Ми, без сумніву, обмінювалися думками про внутрішньополітичну ситуацію в Україні, економічну ситуацію, стан фінансової справи в Україні. Але абсолютно чітко зрозуміло, що Україна використовує всі можливі демократичні інструменти для того, щоб сьогодні поєднати і опозицію, і більшість для того, щоб знайти спільну мову у вирішенні проблем фінансово-економічної кризи. Започаткував процес діалогу між більшістю і опозицією, між провідними політичними силами президент країни. І виглядає ситуація хоч і складною, але абсолютно не драматичною і такою, яка має всі перспективи бути все ж таки вгамованою.
Які е, головні питання задавали представники адміністрації у США? Які, які важливі проблеми їх цікавлять, вирішення яких важливих проблем їх цікавить?
Для нас дуже важливим було те, як виглядає сьогодні практичне наповнення хартії, яка була підписана в кінці грудня дві тисячі восьмого року і стосується стратегічного співробітництва між Сполученими Штатами і Україною. А цей конкретний план дій, дорожня карта на дві тисячі дев'ятий рік, якраз і передбачає організацію проведення зустрічі на найвищому рівні. Тобто ми передбачаємо, що відбудуться зустрічі президента України з президентом Сполучених Штатів.
Коли?
Мова сьогодні не йде про коли, мова йде про те, щоб серед того порядку денного і критичного порядку денного, який пов'язаний з фінансовою кризою, економічною кризою в країнах і в Сполучених Штатах, і в Україні, і в світі, знайти можливість провести такі зустрічі.
І ми маємо великі можливості таку зустріч очікувати. Це мова йде про продовження нашого співробітництва і в сфері оборони, і в сфері енергетичної безпеки, в гуманітарних програмах. Тобто все коло питань, яке раніше було надано для співпраці двох країн, воно підтверджено і зацікавленість, і це коло питань, і сучасною адміністрацією Білого дому.
Зараз адміністрація, нова адміністрація США багато говорить про перезавантаження чи перегляд стосунків з Росією. У якій ситуації е, опиняється Україна е, і чи не заважає, чи, можливо, це навіть і буде на користь Україні?
Ми підтримуємо таке перезавантаження відносин, підтримуємо, що конструктивний прагматичний діалог буде відбуватися між двома нашими стратегічними партнерами – Сполученими Штатами і Росією. Ми вважаємо для себе це дуже позитивним сигналом, оскільки ми, як стратегічний партнер Росії, маємо свої економічні інтереси в Російській Федерації і вважаємо, що перезавантаження цих відносин дасть можливість перепідтвердити і наше бажання знаходити такі формати відносин і встановлення стосунків з Російською Федерацією, які б допомогли в трикутнику Сполучені Штати, Росія і Україна спільно вирішувати багато питань, не тільки регіонального, а й геополітичного змісту.
Угу. Чи потребує е, Україна...
Ми думаємо, що це на користь Україні встановлення такого перезавантаження, таких відносин, і без сумніву підтримуємо, що перезавантаження не буде відбуватися за рахунок інших країн. І саме такий сигнал ми отримали в Сполучених Штатах Америки.
Чи, чи не потребує перезавантаження відносини України і США?
Я б сказала, перепідтвердження, про яке йшла мова. Фактично, сьогодні ми отримали схвальну відповідь. Перепідтвердження є, і незалежно, яка партія перебуває при владі, відносини з Україною динамічні, позитивні, Сполучені Штати зацікавлені, щоб в Україні все було добре, підтримують всі наші реформи в демократичному русі. І тому я думаю, що є всі можливості зараз, після певного такого періоду більш спокійних відносин, це було пов'язано з виборами в Сполучених Штатах Америки, зараз надолужити за рахунок динаміки і нових проєктів, і активності в попередніх проєктах, набути нам дуже змістовного, позитивного результату.
У нас залишилося буквально сорок п'ять хвилин. Я хочу задати особисте запитання.
Секунд.
Секунд, правильно.
Е, намічаються вибори, е, можливо, разом парламенту і президента, можливо, лише президента. Чи плануєте ви особисто брати участь у виборах? І якщо так, то з якою політичною силою, і чи, можливо, у вас є президентські амбіції?
Е, Якщо чесно, то я не думала ще над цим питанням. Е, До е, вирішення питання проведення дочасних виборів е, ще є час, і тому я думаю, що е, останнє слово е, вибору чи не вибору, приймати чи не приймати участь, буде залежати від е, команди, е, в якій я є.
Дуже дякую. І нагадаю, гостем нашої студії була секретар Ради національної безпеки і оборони України Раїса Богатирьова.